В реабілітаційному центрі Коломиї відкрили дві спеціалізованих кімнати. Відтепер діти з особливими потребами зможуть розпізнавати кольори, звуки та дотики. Навчатися сидіти і ходити. Сенсорні та реабілітаційні обладнання вартують шістдесят сім тисяч гривень. Більшу частину благодійних внесків волонтери вже заплатили замовнику. Ще п'ятнадцять тисяч залишається віддати. На урочистому освяченні кімнат побувала Юлія Струк.
Гроші на сенсорну та реабілітаційну кімнати волонтери зібрали досить швидко. За півтора місяця, відколи відкрили центр, разом з благодійним фондом «Карітас» їм вдалося влаштувати кілька концертів та благодійних акцій під назвою «Поділись любов'ю». До збору коштів почали долучатися місцеві спонсори, небайдужі з різних областей України і навіть з-за кордону. Кожен здавав скільки міг. Найбільшим благодійником стала коломиянка Галина Грабовецька. На обладнання дітям пожертвувала десять тисяч гривень. Загалом від середини грудня волонтери склали п'ятдесят дві тисячі гривень.
В Хмельницьку ми це закупили, ми перерахували їм кошти, хоча ми трошки заборгували перед ними, бо рахуночок на шістдесят сім тисяч нам трошки на даний момент не вистачає. Але люди також нас зрозуміли, дирекція заводу все ж таки привезли це обладнання, а ще з розрахунком ми маємо доплатити їм. Ми ще плануємо купити шведську стінку, яка також потрібна для, для цього центру. Плануємо купити жалюзі в сенсорну кімнату.
Ми будемо допомагати всім, чим ми тільки зможемо. Це перше, це перша така акція допомоги обладнанням. Надалі, звичайно, все, чим ми зможемо допомогти, це знову ж таки навіть реабілітація дітей на іпотерапії, якщо є в нас тому подібні речі, це, це ми будемо брати на себе обов'язково.
Сенсорна та реабілітаційні кімнати для подібної установи основне, каже дирекція. Завдяки обладнанням, яким оснащені приміщення, дітей можна навчити сидіти, ходити, розпізнавати кольори, запахи та звуки. В першій реабілітаційній кімнаті малечі робитимуть масажі та спеціальні зарядки. В іншій, сенсорній, виключно при темноті діток привчатимуть до навколишнього середовища. Працюватимуть з ними одинадцять спеціалістів, серед них вихователі, медики та масажисти.
Тут закуплено все обладнання для відпочинку, для релаксації, для кращого емоційного перебування дітей тут. Спеціальна колона з бульбашками, яка є, діє на заспокоєння. Так само є доріжка сенсор, сенсорна, де дитина може з слідочками, де може ставати, правильно ставати, правильні кроки робити для того, щоб вчитися гарно, нормально, так як інші дітки ходити. Так само є е, такий волоконний пучок з світловим баченням, для того, щоб дитина е, на дотик відчувала, що, що воно є тепле, що воно є приємне, що воно так само на, на зір. Так само буде проводитись заняття з, з водою, з снігом, з зерном, для того, для дотику, щоб тактильні відчуття розвивати.
Наразі повний курс реабілітації може пройти лише восьмеро діток. Ще одну групу на таку ж кількість малечі дирекція центру відкриє до літа. А вже з осені в установі запрацює другий поверх.
Влада обіцяє нам до першого вересня Зробити ремонт, на що ми сподіваємося, віримо в то. І якщо ми будемо мати ще, ще другий поверх, я думаю, що ми можемо розширюватись і розвиватись, так як і дітки, так і ми зможемо розвивати наш центр.
На офіційне відкриття спеціалізованих кімнат ініціатори акції «Поділись любов'ю» запросили спонсорів та владу. Всі без заперечень згодилися допомагати і надалі реабілітаційному центру. В знак подяки волонтери вручили благодійникам грамоти. Аби сенсорне та реабілітаційне обладнання принесло користь дітям, кімнату освятив священнослужитель.